Привіт, мої любі! Мене звати Оксана. Я дуже рада, що ви зайшли до мене на канал. Сьогодні хочу зробити розклад, що він мріє щодо тебе. Тобто, дивіться, <laughs> кажу, що мріє, ви тільки подивіться, як карта випадає, карта мрій, <laughs> фантазії. <laughs> Цікаво так, бачите, карти вже готові, вони вже мені підказують. <laughs> Про що він мріє щодо тебе? Так що задумайте людину, про яку вам цікаво дізнатись, що він там мріє стосовно тебе, що він там хоче з тобою. Спочатку ми подивимося <clears throat> щодо вас, щоб ви себе впізнали, якусь сигніфікацію саме вам зробимо, а потім запитаємо, що він там мріє щодо тебе. Так, ну що, сподіваюсь, ви вже налаштувалися. Давайте ж, хай карти розкажуть, що там ви, що у вас зараз відбувається, можливо, якісь події головні, можливо, ваш стан. Все, що карти розкажуть, я вам перекажу. <laughs> Так, що там ви, що у вас там? Що у вас там відбувається в житті? Так, у вас тут якийсь шанс з королем мечів на дружбу, на розвиток стосунків, на флірт, знаєте, на стосунки, можливо, взагалі. Ну, просто якась така початкова стадія, бачите, якоїсь такої ніжної історії з королем мечів. У вас прям шанс з'явився на це. Ну, або ж він і був у вас, ну просто зараз карти <clears throat> вказують нам, що от чим ви зараз живете, так, те, що вас зараз найбільше турбує, так, це от у вас з'явився шанс на те, щоб з королем мечів розвивати стосунки. <laughs> Так, ну давайте ще докладемо, що у вас там відбувається. Подивіться, три пажі випало. От у вас саме початок, <laughs> слухайте. Таке враження, наче довгий час ви сиділи в четвірочці кубків. <clears throat> Було якесь розчарування, <clears throat> була якась, знаєте, така, можливо, втомленість від ситуації, можливо, ну, таке відчуття, знаєте, якоїсь такої відрізаності від світу, начебто ви десь сама, десь в якихось таких стражданнях, в нездійснених мріях. Ну, щось таке дуже був такий мінорний моментик. <clears throat> Вам якось набридло все те, що вам пропонували, скажімо так. Можливо, просто претенденти такі траплялися, які вас не влаштовували. Так як у нас тут аж три пажі, <laughs> можливо, просто не було такого достойного претендента, вам все це не подобалось, і ви сиділи в четвірці. І от зараз у вас з'явився шанс. Тобто зараз виходить, що серед всіх цих пажів з'явився саме король, так, якийсь дійсно достойний претендент. <laughs> Ну, можливо, цей король, до речі, так як він мечовий, можливо, це вже ваш якийсь колишній або, ну, такий <clears throat> серйозний, такий солідний чоловік, знаєте, до речі, на дні в нас четвірка мечів, з яким таки все-таки схоже була якась пауза, була якась Ситуація, коли треба було подумати, коли треба було зібратися з думками, йому ж, або вам, або взагалі така ситуація, яка вимагала часу на те, щоб між вами щось розвинулось, і от зараз у вас зараз з'явився шанс. <laughs> Так, добре, що ще ви розкажете про себе? Що тут у вас іще? Що тут у вас іще? Ну, можливо, хтось з вас одружений, і це у вас трикутна історія. Можливо, так, а туз мечів, зараз я уточню, туз мечів це про що? Угу. Слухайте, можливо, в когось дійсно у вас тут є вже якийсь стабільний постійний чоловік. Ну, якщо це не чоловік, ну, знову ж таки, якийсь чоловік, який відіграє таку значну роль в вашому житті. Так? І тут було якесь прояснення ситуації, була якась гостра розмова, можливо, було, можливо, якісь такі умови поставлені, так? Ну, це все-таки більше схоже, що це саме чоловік ваш, ну, дійсно, що ви одружені, так? І у вас тут сталася, ну, ситуація, коли, наприклад, він дізнався про те, що тут ще є третя особа, про те, що тут є взаємні якісь почуття, тобто про те, що тут ще є стосунки помимо нього, помимо вашого короля. <clears throat> В когось це саме відіграється як робочі стосунки, десь ви там по роботі, або ж, ну, навчання, якісь спільні заняття там з кимось, хобі, не знаю, спортзали, ну, тобто якась діяльність, де ви <clears throat> з тим іншим зав'язали стосунки, і там є якась взаємність, бачите, парність якась образувалася. Так, ну, давайте ще детальніше, тому що тут уже... А ну ще розкажіть про цю ситуацію, що тут ще? Угу. І ви тут, дивіться, пустились <laughs> во всі тяжкі. <laughs> Вибачте, що так жартую. Ну ви тут, дивіться, ви пішли, так знаєте, має таке враження, навіть не роздумуючи, пішли в ці почуття, в нові, вони вас захопили з головою, ви тут занирнули в ці почуття. Ну тут дійсно, тому що ви вже якось, ну, спрагли цих почуттів. Тут, знаєш, начебто ви, ну, не було у вас такого напливу емоцій. Ну, тобто тут, начебто, знаєте, людина десь сиділа в пустелі, і тут їй нарешті принесли келих з водою, знаєте, з такою холодною, такою прохолодною, такою живильною вологою. І тут вам цього дуже не вистачало, ви дійсно зібралися і поринули все це, саме з головою, саме так азартно якось, знаєте, в новий шлях пустилися, якось навіть, я б сказала, не боячись якихось наслідків. Ви прям по дияволу, ну наскільки... А ну ще уточню диявола ще. Про що диявол? Про що диявол?
То знаєте, начебто ви розуміючи, що це трошки неправильно, ну як <laughs> неправильно, ну що це начебто некрасиво, так, якщо є там вже хтось ще кудись, ще когось шукати, ну ви все рівно, незважаючи на це все, ви все рівно понирнули все, з головою занирнули, все рівно ви піддались своїм почуттям. От саме про те, щоб піддатись своїм почуттям, коли наскільки це почуття, ну, просто збиває з ніг, наскільки таке притяжіння до тієї людини, наскільки, не знаю, хочеться відчути їх там, ну, всі ці дотики, всі ці моменти спільності, що ви якось, незважаючи на наслідки, підкоряєтесь цьому всьому, цьому потягу, ви йдете в ці почуття, ви йдете в ці стосунки. Начебто ви тут вже не зовсім балансуєте, начебто вже на межі, скажімо так, підождіть, а при чому тут на межі? Ну от ви, бачите, от ви відірвались від землі, бачите? <clears throat> Ви занадто відірвались від землі. Я зараз не кажу поки що погано це чи добре, <laughs> ну просто зараз описую от, фактичну ситуацію, так? Ви в нових почуттях, ви йдете в нові стосунки, вам дуже хочеться туди, вас туди тягне, як на привозі, диявол. Ви вже не відчуваєте дійсно твердої землі під ногами, ви вже в хмарах літаєте. І карта суда, бачите, і це дійсно серйозна ситуація в вашому житті. Це дійсно, ну, скажімо так, неминуче було, якісь такі моменти йдуть. Так повинно було бути. Це для того, щоб ви... Для чого це? Для чого це? Ну, для чого, слухайте, щоб ви були, <laughs> щоб ви відчули, як це взаємне кохання. Слухайте, ну тут такі карти. Знаєте, якщо ви зараз слухаєте, ну, всю цю прелюдію, <laughs> скажімо так, і розумієте, що це не про вас, тому просто, ну, не дивіться далі. Бо тут саме для жінки, знаєте, яка прожила якийсь час, не знаю, в союзі, так, з чоловіком, вона не відчувала ні якоїсь такої насиченості цими почуттями, знаєте, ну, тобто там якісь були сухі, не знаю, обов'язки, сухі якісь моменти, треба було там, ну, всі там побутові речі робити, там, готувати, прати, ну, ви розумієте. Ну, а тут саме і жінка ця розуміє, що це начебто не дуже правильно, не дуже красиво, але наскільки це її поглинуло, наскільки вона замріялася, бачите, її прям несе туди, в ці почуття, в цю лавину, це прям лавина, це прям вихор захватив, знаєте, тут вже не відчуваєш цієї опори під ногами, ти вже дійсно витаєш в хмарах, ти наскільки в цих почуттях, і це дійсно повинно було бути для того, щоб ви саме зрозуміли, що це таке, слухайте. От начебто дійсно вам ця ситуація потрібна для того, щоб ви Не знаю, певно, ви давно в шлюбі, вже думали, можливо, що так весь час і буде. І це вам дано лише для того, <clears throat> ця ситуація вам для того, щоб ви зрозуміли, що все-таки головне, от те, що душа відчуває, головне те, що, ну, щоб було щось живе всередині, а не лише така суха оболонка, скажімо так. Вам потрібно було це. Оця вся ситуація, вона вам дана от саме для того, щоб ви відчули цю наповненість, відчули, як це, коли ти кохаєш, тебе кохають, коли такі почуття вирують, коли наскільки все гаряче, пристрасне, наповнене почуттями, що ти прям, ну, витаєш дійсно в хмарах, <laughs> знаєте. Такий всплеск емоцій, це все вам потрібно було, не знаю, я не знаю. Ну, тут саме такі жінки, <laughs> слухайте, якщо це дійсно з вами резонує, от лише для тих, з ким резонує. Я не буду казати, що для всіх підходить. Можливо, тут багато хто напише, ну, не те, що багато, ну взагалі, що <laughs> хтось напише чи подумає, що ні, це зовсім не моя ситуація, значить просто проходьте мимо. Тут саме для таких жінок, от яких саме, ну, от поглинув цей вир, наскільки почуття переповнює, що тут просто, ну, неможливо сопротивлятися цьому. О, така ситуація, слухайте. <clears throat> Так, ну добре, давайте ж тепер подивимося, що там ваший. Той, з ким ви тут в цих почуттях, <laughs> до кого ви ці почуття відчуваєте. Давайте, ваш загаданий. Що там ваш загаданий з цього приводу думає, з приводу вашої ситуації? От що він взагалі думає про те, що між вами відбувається? Що він думає про цю ситуацію між вами, ваш загаданий? Що він думає про цю ситуацію? Сімка жезлів. Він каже, я буду боротись, я буду <laughs> стояти на своєму, як би важко мені не було, я буду розвивати ці стосунки. Ну, чудово. Що ти думаєш ще про цю ситуацію? Ну, вона для мене дуже важлива, дивіться. Ну, показує, я буду боротися за своє кохання, я буду боротися за свої почуття. Слухайте, тут схоже в чоловіка дуже схоже на те, що між вами, ну, те, що з вами відбувається. Що ти ще думаєш з цього приводу? Дивіться, та ж сама карта. Так повинно було бути. Це альфа і омега. Це начебто, каже, от підсумок всього, не знаю, всього життя, всіх стосунків, які були, всіх ситуацій. Це все, знаєте, як така, тисячі доріг зійшлося в одному місці. Він відчуває теж цей момент, що і ви, от що це якась незворотність, що це якась, ну, я не знаю, як це ще описати, що це от, що все йде по плану, що так повинно було бути, що ви один для одного дійсно такий переломний момент. <clears throat> Ну, чудово, <laughs> слухайте. Тут навіть нема ще що і питати. А давайте ж запитаю, що він відчуває. А що ти відчуваєш? Що ти відчуваєш до дівчинки, яка тебе дивиться? Що ти відчуваєш? Він відчуває себе всемогутнім, слухайте. Боже, ти це теж диявол. Я не знаю, що тут у вас за парочка <laughs> сьогодні прийшла. Що він відчуває? Він відчуває, що він тут може гори звернути, що наскільки до вас прив'язаний, наскільки, ну, от між вами дійсно така пристрасть. Це щось таке, ну, збиває з ніг, <laughs> знаєте. Тут наскільки люди тягнуться один до одного, тут, каже, ми наче пов'язані з нею, не знаю, однією цеп'ю, да? <laughs> Сковані одною цеп'ю. І знову ж таки каже, що йому теж тут, бачите, важко бути таким раціональним, важко триматись на землі, як то кажуть, так, не витати в хмарах. Він теж не може знайти баланс. Він теж вважає, що це все просто неймовірно, захоплююче, наскільки пристрасно, наскільки ви тут дві половинки одного цілого, він тут ну теж весь в захваті і розуміє, наскільки це важливо між вами все те, що відбувається, що це його теж збиває з ніг. <laughs> Слухайте, він дуже боїться вас. Не те, що боїться, він не хоче вас втратити, він каже, я буду за неї боротися, я докладу зусиль, щоб наші стосунки з нею розвивалися, щоб ми йшли далі, тому що в нас тут неймовірні почуття. Ну, чудово, <laughs> слухайте. Ну, давайте ж запитаємо тоді, що він мріє з вами. А що ти мрієш, дівчинка, яка тебе дивиться? Які ти мрії щодо неї? Про що ти мрієш з нею? Що ти хочеш з нею? Які твої мрії от стосовно дівчинки, яка тебе загадала? Що ти мрієш з нею? Що ти хочеш? Ну, розвитку <laughs> подій хоче. Дивіться, рухатись саме в розвиток, старатись, розвиватись. Дивіться, він каже, я хочу працювати, я хочу, щоб наші стосунки розвивалися, щоб вони несли нас <laughs> за течією, щоб ми кудись приплили до світлого майбутнього, щоб ми тут дійсно зібрали урожай, скажімо так. Тобто, щоб ми отримали результат. Так, що ти хочеш? Давайте ще, що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Десятку кубків, <laughs> що він хоче. Знову подивіться, карта така кармічна, колесо фортуни. Ну, він хоче, щоб все це привело саме туди, куди потрібно. Він каже, що він хоче, що він мріє. Щоб все це було, ну не знаю, в сім'ї, або щоб ви були просто разом. Ну, тут все-таки, так, це більш така карта, коли тобі дуже добре з людиною, ти відчуваєш таку наповненість, ти в ній розчиняєшся. У вас наскільки почуття такі переповнюють, знаєте, що ви ну, розчиняєтесь, просто розчиняєтесь всьому цьому. Так, у когось це і про сім'ю, у когось це просто про те, щоб бути разом, щоб насолоджуватись один одним, щоб нарешті вже ну, бути парою, бути разом, щоб не було ніяких перешкод. І він каже, тут начебто сама доля нам, не знаю, допомагає або допоможе. Ну, тобто він ще тут розуміє всю кармічність якусь, не знаю, цього, що між вами відбувається, якусь Як же це слово? Незворотність, так, якусь незворотність того, що відбувається. Начебто, знаєте, він каже, я тут пливу, да, лечу, так само, як ви там, знаєте, не могли, ну, сопротивлятися, так, ви йшли вперед, ви там ідете, ви з головою занурилися в все це, всі ці почуття, всі ці стосунки. Так само і він каже, я відчуваю цю незворотність, що ми йдемо туди, ми розвиваємо, ми йдемо, ну, до парності, ми з нею будемо разом. І, ну, я не знаю, мене просто слів не вистачає <laughs> передати всю цю картинку. Він хоче збалансувати. А що ти хочеш збалансувати? Що ти хочеш? Щоб не було більш розчарувань. Так, ну, щоб ми були разом, слухайте. Ну, він каже, я хочу, щоб ми були разом, щоб ми нарешті вже наші стосунки з нею склали, щоб ми вже стали парою. Якщо ж, ну ж таки, у вас там же ж є треті особи, він каже, я просто хочу, щоб все врівноважилося, заспокоїлося, втихомирилося, збалансувалося, і ми нарешті були разом. І про що ти мрієш з нею? І про що ти мрієш з нею? Ну, розвивати далі стосунки. І куди ти хочеш розвивати? Щоб ми разом проводили час, щоб нам було легко, спокійно, радісно. А куди? Куди ти хочеш розвивати ці стосунки? В які стосунки ти хочеш це <laughs> Туз жезлів. Ну, слухайте, можливо, у вас ще не було цих пристрасних моментів, тому що тут такі гарячі карти. <laughs> Що він хоче? Він хоче, ну, туза жезлів. <laughs> Що він хоче? Хоче інтимного моменту. Хоче відійти від закінчення. Можливо, ви з ним були сварилися, або ж від Так, від чого ти хочеш відійти? <clears throat> Угу. Слухайте, якщо ви зараз в процесі розлучення, то він каже, я хочу, щоб нарешті вже, ну, ви тут, бачите, покінчили своїми моментами, так, щоб ви закінчили цю трансформацію, вже нарешті пішли з сім'ї і щоб ви вже були з ним разом. Ну, все-таки, взагалі, от сама така головна твоя мрія щодо дівчинки, сама головна твоя мрія щодо неї, що ти хотів би з нею воплотити в жизнь, що б ти хотів з нею саме-саме головне здійснити? Ієрофант. Ну, я хочу, щоб все було правильно, по справедливості. Ну, щоб ми були, дивіться, <laughs> що він хоче, щоб ми були разом, щоб була парою перед Богом, так, перед, ну, щоб це було все правильно, щоб ми з нею були разом, ну, скажімо так, на законних основах, щоб це було схвалювалося в суспільстві. Тобто він хоче, ну, дійсно таких стосунків, знаєте, які, ну, одруження, тут дуже на це схоже. Хочу бути з нею разом, щоб всі бачили, що ми разом, щоб всі бачили, знали, що ми обрали один одного, щоб не потрібно було там десь ховатися чи чогось боятись. Так? Я хочу, щоб наші стосунки перенесли от справжні, такі справжні, взаємні такі стосунки вже, знаєте, коли ти разом, ну, дійсно хоче сім'ї. Слухайте, тут, можливо, хтось ще діток хоче, якщо в тому віці.
Так що головна його мрія, слухайте, <laughs> бути з вами. Ну, чудовий розклад. <laughs> Так, з ким зрезонувало, ставте лайк, підписуйтеся. Буду дуже вдячна. Кому цікавий особистий розклад, інформація в описі під відео. Я ж бажаю вам всього самого найкращого, здійснення всіх ваших мрій. До побачення.